Побудуємо наш світ, де ми удвох будем одні. Давай залишим всі проблеми та завжди будем в теплі. Подай мені свою руку і міцно мене обійми. З тобою я мрію все знайти, все розцвіте, як навесні. Нехай нам тяжко, нехай нам важко, іноді буває. Я знаю точно, що ми знайдем те, що шукаєм. В кожному домі своя пісня завжди грає. Коли настане щастя, все навколо розцвітає. Хоч якою темну ніч би не була, все одно сонце зранку засяє нам. Я знайшов те, що довго так шукав. Я відчув те тепло у твоїх руках. Хай нам важко, але іноді буває так. Біда завжди минає, небо стане блакитним після хмар. Для кожного завжди настане свій час, коли прийде щастя та зігріє всіх нас.
Побудуємо наш світ, де ми удвох будем одні. Давай залишим всі проблеми та завжди будем в теплі. Подай мені свою руку і міцно мене обійми. З тобою я мрію все знайти, все розцвіте, як навесні.
Ми побудуємо наш світ, де ми удвох будем одні. Давай залишим всі проблеми та завжди будем в теплі. Подай мені свою руку і міцно мене обійми. З тобою я мрію все знайти, все розцвіте, як навесні.
Все розцвіте, як навесні. Все розцвіте, як навесні.